Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Росіяни нанесли масований удар по інфраструктурі і житлових кварталах Херсону. У місті пожежі, є постраждалі. І якщо згадати, що буквально кілька днів тому було нанесено удар безпілотниками по житлових кварталах Києва, у цих діях російських окупантів простежується певна система, вимальовується картина зими дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Восени багато хто говорив, що зусилля Росії будуть зосереджені саме на ударах по критичній інфраструктурі, виходячи з досвіду зими дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років, коли головні зусилля росіян були спрямовані на створення можливостей для холодомору в Україні. Били по енергосистемі, намагалися позбавити українців можливості виживати у власних містах. Намагалися зробити Україну країною непридатною до життя. Однак переконалися, що ніяких реальних можливостей для цього немає. Українська енергосистема вистояла, як до цього під ударами російських окупантів вистояла українська держава. Виявилося, що українці можуть не просто вижити в умовах дефіциту електроенергії, але навіть продовжувати працювати. Що генератори стануть для багатьох заміною повноцінної енергосистеми країни. І мова йде не тільки про житлові помешкання громадян, але й про бізнес. Для росіян це стало і поразкою, і наукою. Можна було б вже помітити, що російське політичне і військове керівництво здатне вчитися на власних помилках. Саме тому зима дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років відрізняється від попереднього періоду. Тепер мова йде про справжнісінький терор. Росіяни не використовують такої кількості ракет, як під час попередніх атак на українські міста. По-перше, це дорого. По-друге, це не призводить до очікуваних результатів.
Але за допомогою безпілотників вони створюють відчуття небезпеки саме у житлових кварталах українських міст. І головною метою тут, звичайно ж, є погіршення умов життя в українській столиці. Переляканий, нажаханий Київ – це мета президента Російської Федерації Володимира Путіна. Путіна, який все ще вірить, що рано чи пізно він примусить Україну капітулювати на його путінських умовах. Особливий, так би мовити, рахунок у росіян до тих міст, які знаходяться у безпосередній близькості до місць розташування російських військ. А серед цих міст особливу ненависть викликає Херсон. Херсон, який в інформаційних повідомленнях російських пропагандистів, як втім і Запоріжжя, навіть не називається українським містом, а називається містом, контрольованим Києвом. Тобто мається на увазі, що з російської точки зору Херсон, як і Запоріжжя, російський обласний центр, який тільки тимчасово контролюється ворогом. І, звичайно ж, немає ніяких проблем з тим, щоб зрівняти це місто, яке було звільнене українцями від російських окупантів, з землею, щоб продемонструвати, що буває з тими містами, які звільнюються Збройними силами України, що ніякого нормального життя там не буде, що на мешканців цих міст, які не погодилися із вимогою російського окупаційного командування евакуюватися, так би мовити, щоб не жити у звільненому місті, чекає російська помста. Росіяни, звичайно, ніколи не забудуть того тріумфу, який відчував кожний мешканець Херсону, коли російським мерзотникам довелося піти з цього українського міста, коли мешканці Херсона радісно зустрічали українських визволителів. Перетворити життя у Херсоні на нестерпне – це для Володимира Путіна та його покидьків справа честі. Якщо взагалі можна використовувати слово «честь», коли мова йде про політичне та військове керівництво Російської Федерації, та й про колаборантів, які працюють в інтересах Москви. Адже не будемо забувати, звідки відбуваються обстріли території Херсонщини.
Яка адміністрація з громадян якої країни знаходиться на окупованій території? Це громадяни України, які зрадили свою країну заради того, щоб працювати на окупанта, заради того, щоб знищувати ту територію, яка звільнена українськими військами, заради того, щоб допомагати вбивати власних співвітчизників. І про це також не варто забувати, коли ми говоримо про російський терор взимку дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Так, це є і буде складна зима. Зима терору, зима намагання перетворити українські міста на пекло, якщо не за допомогою холодомору, так за допомогою постійних атак безпілотників. А якщо є можливість, так і ракетних ударів, які також цієї зими стали частиною пейзажу для мешканців багатьох міст України. Але я абсолютно впевнений, що і ця путінська тактика зазнає такої ж поразки, як і всі попередні спроби російського керманича за допомогою тиску примусити Україну капітулювати і погодитися із тим, що наша держава – це частина сфери впливу або просто частина Російської Федерації. Україна просто не може стати частиною невгамовного, дикого, божевільного терору, який тепер ототожнюється із Росією та росіянами. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить.